А де поліцейський? А де він? Вони несуть службу чи не несуть? Ну чого їх немає на місці? А чого ви службу не несете на блокпосту?
То може вже цілий день я тут стою чи ні? До вас можу звертатись.
Володимир Павлович,
А прізвище?
навіщо вам моє прізвище?
Ну я ж знаю, треба ж мені знати, з ким я спілкуюся.
А навіщо вам моє прізвище? От скажіть, будь ласка, я представився.
Володимир Павлович.
Громадянин України Володимир Павлович, да. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі «Захисти себе сам». Сьогодні хочу поділитися з вами ситуацією, яка мене не просто здивувала, а й викликала неабияке обурення. Ця історія про те, як один із поліцейських на блокпосту в Сумській області, замість того, щоб виконувати свої службові обов'язки, просто ліг спати. Це сталося під час нашого зупинення на одному з контрольовано-пропускних пунктів. Замість того, щоб пильнувати дорогу, стежити за безпекою і перевіряти документи, поліцейський втомлено приліг відпочивати просто посеред служби. Коли я йому зробив зауваження, він лише відповів, що втомився, бо цілий день на роботі. Дивимося відео. Стати тут можна?
Так.
Облікові є?
Військово-облікові?
Так. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства в'їжджають у контрольований прикордонний район, перебувають, проживають або пересуваються в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу у період проведення мобілізації протягом воєнного стану громадяни України, чоловіки статі віком від 18 до 60 років також зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ.
Да.
10-й пункт. Тут зазначено, що на вимогу уповноваженої особи ви зобов'язані їх пред'явити.
Добре. Щас дам. А де поліцейський?
Віталій, позови поліцейського. Потрібен поліцейський?
А де він? Вони несуть службу чи не несуть? Ну чого їх немає на місці? Ні, а чого їх нема?
Поліція, ось є поліція.
О.
Добрий день.
Добрий вечір. А чого ви службу не несете на блокпосту?
Типа не несу.
Ну а що ви робите? Ви заспаний вийшли.
То може вже цілий день я тут стою чи ні?
Ну цілий день стоїте, так хай заміна якась буде. Тут має постійно бути працівник поліції.
Де?
Раз ви спільно працюєте з прикордонниками чи ні?
З ким? Ну спільно ж ну.
Ну, як спільно працюєте, то будьте на посту.
У вас які питання є?
У мене питання, чого тут немає з поліцейських, працівника поліції нікого.
Ну конкретно до мене які питання зараз є?
Чого вас не було на місці служби?
Був я на місці служби.
Ну де ви були? Я ж вам зауваження зробив, що ви заспаний вийшли, ви відпочивали.
А як я
А ви сказали, що цілий день тут стоїте.
до вас можу звертатись?
Володимир Павлович,
А прізвище?
навіщо вам моє прізвище?
Ну я ж знаю, треба ж мені знати, з ким я спілкуюся.
А навіщо вам моє прізвище? От скажіть, будь ласка, я представився.
Володимир Павлович.
Громадянин України Володимир Павлович, да.
До мене ще якісь питання є у вас?
Все. Ні, несіть службу.
Несу.
Несіть службу. Вас не було на посту.
Несу я службу.
Прикордонники є, вони зауваження, от що вони, законні їхні вимоги, я виконую. А вас не було на посту. Якщо вас немає, ви відпочиваєте, значить повинен бути напарник. Так, резерв.
Дякую. Відкрийте, будь ласка, багажне відділення для перевірки.
Зсередини. Тут все буде видно.
Ні, без проблем.
Ось тут сидушка, будь ласка.
Також до вашої уваги транспортний засіб оглядаємо на ті самій постанові, тільки там вже 11 пункт.
Ні, питань нема, це все законно. Це все законно. У мене незаконно, чому поліція на службі не знаходиться. От що мене це цікавить. Що ви маєте от того служити, виконувати обов'язки, а інспектора поліції немає?
Володимир Павлович.
Да. Якщо зараз у нас от 23:52, що я розумію, спати хочеться, то це не значить, що треба спати на службі.
Володимир Павлович. Ви бачили, що я сплю?
Ви заспаний вийшли. Ви вийшли заспаний, розумієте, я вам зробив зауваження. Ви сказали, що ви цілий день працювали і зараз відпочивати.
Дивіться, у вас конкретно до мене якісь претензії є?
У мене є побажання і зауваження до вас. Все.
Так, наша з вами розмова на підставі статті 40 закону України про національну поліцію записана на нагрудну бодікамеру.
Так.
Що ви, які конкретні претензії до мене?
Побажання.
А, побажання, які?
Да. Щоб ви не спали отамово, а знаходились на службі.
Я не спав, ви бачили, що я спав? Ви бачили, що я спав?
Ну ви вийшли заспаний. Коли по вашому обличчі, так як ви определяєте осіб, які знаходяться в нетрезвому стані, знаєте, там почервоніння очей, там порушення координації рухів, отак само я й встановив по вас.
Це по чому ви приділили? Ну.
Ви вийшли, ви не зрозуміли, де ви знаходитеся, що робиться. По вашому ж обличчю це було видно.
Дивіться, давайте почнемо з того, як тільки я почув фразу, що вам потрібен працівник поліції, я сразу вийшов.
Да. Ні, вас покликали. Ви не вийшли, вас покликали.
Вони ще не встигли зайти туди. Я почув.
Ну, давайте так, вас покликали. Я просто як громадянин висловив своє побажання.
Ну все, щасливої дороги.
Все, вам бажаю тихої ночі. І вам дякую, у вас всі вимоги законні. Все, Господі поможи, як кажуть, дякую.
Дякую. Дякую.
Але найцікавіше, що поряд не було ані напарника, ані інших співробітників, хто б міг би замінити його на посту. Тобто ми отримали класичну ситуацію, коли один працівник, який має стояти на сторожі нашої безпеки, фактично знехтував своїми обов'язками, а замінити його просто нікому. Це надзвичайно небезпечно з огляду на те, що в Україні нині діє військовий стан. Наші пости – це перша лінія оборони, щит, який стоїть між мирними громадянами і загрозами, які можуть прийти зовні, зокрема від ворога. Згідно з законом про національну поліцію та положеннями воєнного стану, правоохоронці зобов'язані добросовісно виконувати свої обов'язки, особливо у цей складний час. Спостереження, контроль, швидка реакція – це те, що може врятувати життя не одного українця. Тому такі випадки, коли замість пильності сон, є неприпустимими. Вони підривають нашу безпеку, довіру до правоохоронних органів і фактично загрожують стабільності в регіоні. Друзі, хочу закликати всіх. Будьте уважними, не бійтеся фіксувати такі порушення на відео, звертайтеся до відповідних служб і вимагайте відповідальності. Адже лише наша спільна увага і контроль допоможуть зробити службу на блокпостах ефективною і безпечною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, поширюйте це відео. Разом ми зможемо змінити систему і зробити так, щоб служба була справжньою, а не профанацією. Дякую за увагу. До нових зустрічей!